Приготуємо варенячко з райських яблучок. У мене тут півтора кілограма райських яблучок. Ще знадобиться цукор та лимон. Яблучка треба перебрати. І я залишила оці гілочки, оці, як вони, плодоніжки я залишила. Перебрати і треба ще наколоти вилочкою або зубочисткою. В декількох містах так наколоти, щоб вони не полопалися, коли ми будемо їх варити і е, ошпарювати, бланширувати. Отак наколюємо. Яблучка я наколола вилочкою, ще перебрала, ще деякі відійшли, сложила всі в кастрюльку і тепер заливаю кип'ятком, ставлю на вогонь і дві-три хвилини буду бланширувати. Яблучка на плиті починають закипати вже. Я їх накрию зараз кришечкою, щоб вони швиденько закипіли. Ми зробимо швиденько сироп. В кастрюльку висипаю на один кілограм яблучок кілограм цукру. Тобто у нас пів, півтора кілограма яблучок, і ще зараз я насиплю ще пів кіло. До цукру додаю двісті міліграмів води і ставлю на вогонь. Розмішаю зараз ретельно. І тепер ставлю на вогонь і довожу до закипання. Яблучка наші закипають. Зараз дві хвилинки і я зціжую на друшляк. Так, помішуючи, зваримо сироп. Цілий компот вилила, я вам скажу. Так. Сиропчик мій закипів. Вимикаю газ і заливаю ним яблука. Трошки перемішаємо так, щоб не пошкодити яблучка. Поприжимаємо туди, потопимо ці яблучка в нашому сиропі. Отак. І залишимо на, можна на годин на чотири, на шість, а можна й до ранку. Я залишу до ранку. Хай напитується сиропчиком, такий аромат яблучок, так, так смачно пахне. Шкода, що не передається через екран.
Так, все, накриваю кришечкою і залишаю до ранку. Яблучка постояли до ранку. Дивіться, який колір, який тут аромат, аби ви знали. Зараз я вмикаю вогонь і доведу до кипіння, і десять хвилин проварю. Вимкну і до вечора хай охолоджуються і припитуються сиропом. Ось такі вони. Ну, водичка, бачите, ріденька, тому прийдеться варити, мабуть, не один ще раз. Ну, декілька раз. Аромат неймовірний і такий колір гарний-гарний сиропчика. Тому я... вони такі красненькі всередині були. Ну, є і були свіжі, свіжі, я маю на увазі. Отакі у нас будуть. Ну, будемо чекати, які вони вийдуть, я вам покажу. Хай закипає і покажу далі, що буде з цими яблучками. Яблучка закипіли, покиплять, я вимкну до повного охолодження. Вони зменшились в об'ємі, стали такі менші, вони такі малі, і так були малі, а стали ще менші, такі вони прям <laughs> дуже мініатюрні яблучка. Помішуйте обережно, щоб не пошкодити яблучка, щоб вони зберегли свою форму. Ще нам знадобиться лимончик, дрібненько наріжемо. Я його помила і видаляємо з нього кісточки, якщо є. І нарізаємо мілесенько, дрібнесенько, дрібнесенько нарізаємо. Так, можна натерти цедру і вичавити окремо лимонний сік, так, теж можна зробити. А мені удобніше буде просто його дрібненько такими малесенькими, дрібнесенькими кубиками нарізати. Пройшло вісім годин. Вареничко наше охололо, остудилося, настоялося. Тобто ми ранком підварили його, і ось уже у нас вечір, я знову його підварюю. Дивіться, які вони стали цікаві, ці ягідки, чи як сказати, як ягідки. І я хочу зараз додати сюди лимон нарізаний. Так, ось, добавляю лимончик.
Перемішую і даю закипіти знову хвилин десять поварю. З моменту закипання десять хвилиночок проварю. Яблучка закипіли, вони так зменшились в об'ємі, помітно-помітно. Є трошки більші, трошки менші, але повністю зменшилися. Такі цікаві стали. Так, зараз проварюю його десять хвилиночок і вимкну до ранку. Будуть вони у мене знову напитуватися сиропчиком і лимончиком. Яблучка покипіли десять хвилиночок, я їх вимикаю. Нам потрібно, щоб вони ж, оцей сиропчик був густенький, схожий на мед, тянувся, але ще щось зовсім ні на що не схоже. Ну, такий просто як в сиропчику, да? Такому ріденькому, як компотик. А нам треба, щоб воно було схоже таке, як на мед, хоч би на рідкий. Тому варимо ще. Завтра подивимося, який буде стан завтра зранку варення. Доброго ранку! У нас третє проварювання. Сиропчик загустіває потихесенько, ще не дуже видно. Я скуштувала одне яблучко, боже, яке воно смачне. Яке воно смачне, таке класне, схоже, ну зовсім всередині не відчуваються зернятка, якась серцевинка, всередині зовсім е, серединка не відчувається. Трошки починає загустівати, я думаю, ще два проварювання і буде достатньо. Зараз проваримо ще десять хвилиночок, вимкнемо і до повного охолодження. А це я хочу вам показати, що на тарілочці, бачите, ось загустіває вже, не таке рідке, як спочатку було, вже трошки-трошки загустіває. Це добре. Добре, що ми не додали багато води, тому, тому що є рецепти різні, є кілограм, наприклад, цукру і шістсот мілілітрів води. Ну, це, я думаю, ну, зовсім багато. Я налила тільки двісті міліграмів води, додала, тому що ну, це багато, якщо багато води. Ну, ми ж будемо його безкін... безкінечно варити, готувати. Яблучка покипіли десять хвилиночок, я вимикаю до повного охолодження. Часів на чотири-шість, подивимося, як вони охолонуть, і ще раз проваримо і будемо закатувати. Вареничко охололо, пройшло майже шість часов. Останній раз я зараз проварю його, його і все, і будемо закатувати. Воно трошки вже починає загустівати. Покипіло, я вже збираюся їх зараз розливати по баночкам. Розливаю по приготовленим баночкам наше варенячко, наші яблучка. Вони так гарно держаться, не розварюються, ніде нічого. Як вишеньки прям.
Зараз долью. Отак. І накриваю кришечкою і буду катати. Варенячко наше готове. Отакі вони вийшли гарнезні в баночки. Я вам вже показувала, мабуть. І ще хочу показати, коли охолоне, я хочу вам іще показати, які будуть вони, чи вони будуть такі густі, густ, густенький буде сиропчик, але він і так уже гарний сиропчик. Яблучка зберегли свою форму. Дивіться, які вони, бачите? Аж світяться. Дуже цікаве вареничко вийшло. Дивіться, яке воно. Воно майже не змінилося по густоті. Ну, виглядає непогано. Ось так, бачите, по густоті воно майже не змінилося. Але все рівно виглядають непогано і на смак вони смачнючі. Оця остання баночка кипіла довше і трошки густіший. А так взагалі, як було, так і є. Тому всім смачного і дякую за увагу, і до побачення.